Трішки біднішими, однак не менш цікавими, аніж минулого року. Такими будуть святкування до дня народження Івано-Франківська. У дві тисячі тринадцятому, зауважив мер, дата не ювілейна, а коштів традиційно не вистачає. Тож бюджет урочистостей склав чотириста тисяч гривень. Через пізній Великдень відзначатимуть День міста одинадцятого травня. Щодо заходів, вони традиційні. Покладання квітів до пам'ятника Франка, урочиста хода та мотопробіг байкерів, всіма улюблене свято ковалів, ну і, звісно, величезний торт, який смакуватимуть усі бажаючі. Потішить мешканців, каже Віктор Анушкевичус, і новинками.
Новинкою є е, саме спільний проект, який реалізується і областю, і містом. Це е, мережа, Карпатська мережа кулінарної спадщини. Це новий проект, е, новий фестиваль. Він буде популяризувати наш регіон, власне, смакових якостей, тому що прикарпатська кухня славиться багатьма автентичними стравами. І, власне, цей аспект ми також хочемо популяризувати.
По-особливому, відзначив міський голова, готується прикарпатський стронгмен Назар Павлів. До дня народження Івано-Франківська він пообіцяв притягти п'ять тролейбусів. А от самі мешканці святкуванням Дня міста абсолютно не переймаються. Кажуть, особливих побажань щодо урочистостей не мають. Єдине прохання – дороги.
У нас святкування Дня міста завжди проходить традиційно. У нас є і ш- і свято ковалів, тобто там і великий торт, постійно багато гостей до нас приходить. В першу чергу, мені здається, я би хотіла, щоб наше місто було охайним, чистим. І, звичайно, щоб наші дороги все, все ж таки були відремонтовані, хоча б наскільки це можливо. І щоб нам не було соромно перед нашими гостями, що у нас, в принципі, таке красиве європейське місто з такими поганими дорогами.
Не знаю. Напевно, якийсь футбольний матч за участю якихось відомих команд. А, до речі, було б непогано, якби зробили дороги.
Серед позитиву є й неприємні моменти. Під загрозою зриву концерт «Океан Ельзи». Квитки практично розпродані, а івано-франківський стадіон «Рух», де мають виступати виконавці, з двадцять другого лютого повністю вимкнений від електропостачання. Як врегульовуватимуть дану ситуацію, наразі невідомо.